Так, сьогодні ми з вами ще, дівчатонька, маємо розглянути дві чоловічих стрижки базових. Так? У вас в книжечці є там записано стрижка Фаворит. Так? Це така доволі класична. В принципі, вона є популярна, але тут під цю стрижку має бути відповідна структура волосся, і тоді вона буде виглядати так, як вона має виглядати. Тобто не всі структури, наприклад, волосся, яке є кучерявим, не дуже пасує до даної форми стрижки. Волосся, яке є дуже прямим, також не дуже добре буде лягати в цій стрижці. Тобто нам тут потрібна хороша густота, і також нам тут потрібна, але все ж таки одночасно м'якість волосся, м'якість і піддатливість. От тоді ця стрижка буде красиво виглядати. Якщо воно жорстке, товсте, пряме, і якщо воно в'ється, воно тут вже не так буде виглядати, якби воно планувалося. Так? Тому це також розуміємо, що тут, коли ми там обираємо стрижку клієнтам, так, ми ж дивимося на форму обличчя, ми дивимося на структуру волосся, правда, на форму голови. І от це такі фактори, які ми враховуємо під час того, що можна чи не можна пропонувати, так, відповідно і виконувати. Тому так собі і десь там просто відмітимо, що це у нас стрижка називається Фаворит. І насправді дуже, дуже доступно і дуже зрозуміло вона стрижеться, так, якщо вникнути. Отже, лінія переходу в даній стрижці між коротшою зоною і між довшою проходить так само, як в стрижці на півбокс. А в стрижці на півбокс вона як проходить?
Від скроневого виступу до середини потиличної зони через потиличну.
Так, від скроневих виступів через потиличну зону, через потиличну частину, фактично через потиличний виступ. Так, ми знаємо, що його просто треба що знайти. Ось. І, відповідно, як ви бачите, це доволі така низька лінія переходу. <clears throat> Правда? Далі. Під цією лінією переходу, звичайно, що ми тушуємо. Так? В ідеалі тушуємо ножичками над гребінцем. Може бути машинкою над гребінцем, може бути машинкою з насадкою, але, нагадую, це модельна стрижка. Якщо ви хочете зробити її дійсно довершеною, вам потрібно працювати ножичками, працювати бажано з нуля, так, тобто з плавного переходу, хоча не виключаємо сюди і чітке окантування при бажанні клієнта, але суть полягає в тому, щоб це була така красива плавність, так, тому рекомендується з нуля і гарно стушувати ту зону, всю нижню, так, під лінією переходу. Далі у верхній зоні стрижки ми Маємо досягнути такої доволі масивної, об'ємної форми. Це в нас буде виконуватися за допомогою внутрішнього градуювання. Так? Що таке внутрішнє градуювання?
Подовження на 1-2 мм.
Це є подовження кожного наступного пасма на 1-2 мм. Правильно сказали. Отже, дивіться, ми виділяємо собі, вже коли стушували нижню зону, у верхній зоні починаємо відділяти собі пасма. Можемо відділяти це двома методами. Можемо дійсно розділити, у вас там є в книжці схема, можемо розділяти собі якби від серединки чола до серединки там потилиці і від вушка до вушка через тім'я, і поступово працювати так, тобто з правої і з лівої частини. Але також є варіант, коли ми можемо це робити чітко, вже по окружності голови, по окружності стрижки. Стрижка має мати такий контур, оця верхня частина стрижки, це має бути або овальний контур, або навіть такий на кут. Так? Тому, як на мене, зразу можна відділяти собі, починаючи від скронь і продовжуючи на потилиці, відповідну лінію, або та, яка піде на кут, або та, яка піде плавно по овалу. Відповідно, перше пасмо ми задаємо на ньому довжину, так? Задаємо на ньому, перепрошую, лінію, так? І відповідно, що по цій лінії, по цьому контуру ми і з вами працюємо. Так? Починаючи з першого пасма, ми зразу пальчики заводимо всерединку, щоб в нас вже було оце градуювання. Всі наступні, друге захоплюється з першим, третє з другим і так далі. І відбувається ця градація. Так? Тобто, в результаті, і так ми рухаємося до всіх верхніх зон. Доволі стрижка така об'ємна в верхній частині, і, власне, завдяки тому внутрішньому градуюванню вона виглядає такою, власне, масивною об'ємною. Також, звісно, що якщо ми бачимо, що там волосся таке доволі густе, ми можемо скористатися філіруванням, але філірувати треба також обережно, щоб не порушити тої структури, яку ми досягнули, та, за допомогою внутрішнього градуювання, тобто не зіпсувати це градуювання. Тобто ми робимо плавність, ми користуємося там відповідно, або можна навіть слайсинг легенько застосувати, можна філіровками легенько, але так дуже так, знаєте, в міру. Але там чіткості в даній стрижці не має бути. Там має бути між нижньою і верхньою зоною дуже плавний, красивий перехід. Насправді стрижка дуже красива. Але знов-таки, якщо є відповідна структура волосся, ще раз це наголошую. Я думаю, що все я вам розказала по даній стрижці, ви ж собі відповідно попрацюєте. І чи є у вас зараз запитання до того, що ви почули?
По цій стрижці. Чи я щось не зрозуміла? Я думаю, що тут все зрозуміло. Далі, коли ми з вами далі говоримо ще про одну базову стрижку, яку всі точно чули, точно знаєте, навіть бачили. Вона називається шапочка. Чоловіча шапочка — це, скажімо так, на даному етапі вона є хіба що взагалі, як би я сказала, що вона є взагалі зараз не популярна. Вона десь так трошечки відсунулася. Але де вона ще може зустрічатися? Ще може зустрічатися у, скажімо, школах, така підлітки. І то переважно зараз цього не хочуть. Чому? Тому що, власне, шапочка — це та стрижка, де в нас є різкий перехід. От всюди ми говоримо, попередні всі наші стрижки ми говорили, що там має бути так чи інакше плавний перехід. А тут у нас є різкий. І тому, напевно, що ця тенденція цього різкого переходу, вона якось відійшла. От і наразі вона відійшла. Але все-таки ви маєте знати, як вона виконується. Отже, звісно, що тут знов-таки буде нижня зона і верхня зона. Лінія переходу, вона може трішки коливатися. Тобто вона може бути і нижче. Наприклад, так як тут ми говорили від середини скроневих виступів до середини потилиці через потиличний виступ. Може таке бути. Може також вона проходити через середину потилиці, середню потиличну зону, так? Тобто вона, в залежності від того, який дизайн ми хочемо, і щоб вона була там вище, нижче, коротше і так далі, вона, ця лінія може коливатися. Звісно, що це ви узгоджуєте з клієнтом цей процес. Далі, в нижній зоні, звісно, що ми тушуємо, знімаємо коротко. Як нам зручно, ну, по ідеї, так чи інакше модельна стрижка виконується ножичками над гребінцем, але можемо застосувати і машинку над гребінцем, і застосувати машинку з насадкою, і тому подібне. Так? Тобто, щоб дуже коротко зняти, це може бути в шапочці взагалі. Зрозуміло. Далі, верхня частина, також вона може мати різний контур. Тобто оцей силует верхньої частини, він може бути і просто такий якби горизонтальний. От як ви, наприклад, стрижете класичне каре, у вас там чітко горизонтальний такий контур, правда? Рівний. Може мати такий силует, може мати овальний, так? Може мати на зуб, на кут. Ну і та й, в принципі, все. Як такі найпоширеніші варіанти, та, тобто просто рівний, може бути овальний, може бути на кут. Так? Ось, це також ви узгоджуєте з клієнтом. Ну і звісно, що на першому пасмі тої верхньої зони ви задаєте, власне, оцей контур, задаєте ту довжину, і потім всі наступні пасма в шапочці також можна стригти по-різному. Можна стригти Власне, методом масивної твердої форми, такої, яку ми використовуємо в стрижці каре. Коли в нас є чітка, рівна, нерухома лінія, і всі наступні наші пасма, вони стрижуться чітко на її рівні. Так? Це може бути один з варіантів в шапочці чоловічій. Також, звісно, що тут можна використовувати і градуювання. Якщо ми хочемо, щоб та шапочка була трошечки так м'якше вкладалася, ніж просто чітка пряма лінія, ми можемо застосувати собі оце внутрішнє градуювання. Розумієте мене? Розумієте мене. Ну і, відповідно, філірувати шапочку при потребі верхню зону можна, бо іноді так чи інакше вона потребує полегшення, але зміст шапочки якраз в тому, щоб ця верхня зона була дуже різкою, чіткою порівняно до нижньої. Тому, не переборщіть, коли щось філіруєте в шапочці, щоб в нас не вийшло щось плавне. Тобто плавності між нижньою зоною і верхньою нема там взагалі. Там є дуже велика різкість і чіткість. Вона, звісно, що також вимагає вашої точності, бо так чи інакше, щоб досягнути красивої лінії, причому, що вона має залишитися різкою, то треба докласти також неабияких зусиль, щоб у нас все було точно, чітко і так далі. Також класична шапочка, звісно, що вона включає гривку, яка, по ідеї, мала би з'єднуватися з всією тою лінією. Ну, але знову ж таки, в залежності, яку ви лінію задаєте там на потилиці, якщо вона більш йде в овал і так далі, то ви просто гривку оформлюєте вже по ситуації, ту, яка там залишається. Да? Тому що якщо шапочка, її лінія переходу доволі високо, тоді ми можемо вкластися в те, що гривка з'єднається з тою всією лінією. А якщо вона на потилиці більш йде в якусь там в кутик або в овал, то звісно, що треба вже до гривки підходити індивідуально. Ось така ситуація з шапочкою. Знову ж таки, там щодо окантування ви дивитеся по бажанню клієнту, але на сьогоднішній тенденції там, звісно, що правильно буде зробити плавний перехід з нуля. Скажіть, будь ласка, чи залишаються у вас запитання до виконання стрижки шапочки? Також все зрозуміло? Добре. Тоді на цьому давайте напишемо, що ми з вами шапочку розглянули. Так. Зрозуміли? Дивіться, чим ще хочу провести паралелі між тими фаворитом і шапочкою. Все-таки там багато схожого, якщо на перший погляд подивитися. Бо так чи інакше, ми, якщо вибираємо в шапочці градуювання, то також якби майже те саме ніби робимо. Але яка різниця в нас все-таки між ними двома?
Фавориті плавний перехід, а там різкий.
Плавний, чіткий, різкий, правда? Бо це є різниця і це її не можна плутати в стрижках. Зрозуміло? Добре.